Усім вітання! Україна переможе! На передовій відкрилась пральня, нова пральня. Це тільки для військових і пральня безкоштовна, друзі. Напрямок Бахмут, Авдіївка. Також, якщо у вас порвалась форма або щось треба підшити, будь ласка, приходите. Тут є швея, яка все гарно підшиє і зробить для вас. Друзі, пральня цілодобово. Тут можна попити смачної свіжої кави.
Просто я приїхав у Покровськ, да, там стоїть прання триста гривень, ой, шістсот гривень одна закладка, щоб попрати речі. От. І мені це не сподобалось, тому що ну, ми їздимо робити пральні для місцевих в гарячих точках, і е, дуже хотілося, щоб хлопці, коли воз-, повертаються там з фронту, з окопів, з грязних, могли просто приїхати, віддати речі і забрати чистими, і не думати, як їх попрати, як це, щоб вони цей час відпочивали. Ось це такий невеличкий вклад в те, щоб хлопці з фронту просто ці там дві-три години могли більше поспати, віддохнути від війни.
Тобто це буде суто для військових пральня, і волонтери будуть займатися пранням і видавати вже сухі речі.
Так. Сухі, чисті речі, щось поставимо швейною, щось будемо підшивати, щось будемо ремонтувати. І так це буде такий пункт, який буде розростатися, там, в залежності від того, що потрібно. Обувь те-, те-, треба теж ремонтувати. Може бути, і будуть і обувь ремонтувати хлопцям, стільки міняти. Робити все необхідне, щоб хлопці почували себе в комфорті. Ось до цього ми йдемо. І ці пункти повинні прання бути по всій лінії фронту, і вони повинні зміщатися за хлопцями, йти по всій лінії фронту і допомагати.
Сюди не потрібно приносити ні порошок, ні якісь там ополіскувачі. Ви просто приходите, здаєте е, ваші речі, вони перуться у цих гарних нових машинах, сушаться у цих гарних нових сушильнях і вам віддаються ось у таких пакетах. Ви прийшли, поки ви попили кави, поїли смаколики і все готове.
Україна переможе! Разом до перемоги!